Мала мати дочку одним одиночку, та й віддала дочку одним одиночку на чужую стороночку. Та ще далі? А як віддавала, та й наказувала, щоб ти, моя дочка, одним одиночка, сім літ дома не бувала. Дочка не стерпіла, за рік прилетіла, сіла у садочку на тій черешенці, де з миленьким розмовляла. Я вже давно не співала, вона вже. Вийшла мати з хати, та й стала гукати. Як ти, моя дочка, то іди до хати, а коли не дочка, то лети в другий садок кувати. Не гарно. Я, я, в мене голос не гарний.